Сьогодні у випуску. Алея незламності з'явилась у Кропивницькому. У міському парку висадили саджанці, вирощені з жолудів Шевченкового дуба. У церквах області готуються до Великодня. Паски за старовинним родинним рецептом випікає жителька Кропивницького району Наталія Мокряк.
Саджанці з Шевченкового дуба садили у парку Перемоги Кропивницького. Це річні сіянці дуба. Після посадки у ґрунт їх підв'язують стрічками.
Щоб дерево росло рівним, сильним, без всяких викривлень. І щоб мало силу і краще укорінялося.
Ці саджанці виростили з жолудів дуба Тараса Шевченка, розповідає заступник начальника екоінспекції Віктор Петрікеєв. Такий вигляд має Шевченковий дуб, він росте у селі Будище Звенигородського району Черкаської області.
Він росте на території колишнього маєтку пана Енгельгарда, якому козачком служив наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. І під цим дубом розпочинав свої перші творчі проби. Навіть є така інформація, що ховав свої малюнки в дуплі цього дуба. Дуб тисячолітній. Ці саджанці були передані нашими колегами з міста Черкас.
Каже, акцію «Шевченко єднає Україну» започаткували працівники екологічної інспекції з Черкаської області у 2018 році. Саджанці з жолудів Шевченкового дуба виростили в спеціальних розплідниках.
Ці саджанці були направлені в усі куточки України. Локацію ми обирали майже тиждень, скажу так вам, тому що дуби, по-перше, вони вимогливі до ґрунту. І, по-друге, в тісній співпраці з відповідним комунальним підприємством міста Кропивницького буде легше за ними здійснювати догляд і охорону.
Після висадки за дубами доглядатимуть, каже працівниця підприємства, яке утримує парк Перемоги.
Полив буде здійснюватись два рази на тиждень. Згідно норми, норма, значить, на кожне дерево за одним поливом 30 літрів. Практично до глибокої осені. Розглядалось питання на цей рік висаджувати тут, враховуючи, що площадь, ви ж самі бачите, близько 800 квадратів, що вона була галявина пуста.
Місце у парку Перемоги, де висадили дуби, назвали «Алея незламності». 27 дерев символізують 24 області, Крим, міста Київ і Севастополь. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Мені подзвонив менший син, який Найбільше постраждав і сказав: "Мама, срочно приїдь в центр". Він плаче, він кричить тут і починають мені розповідати, що на них напали.
Кропивничанка Наталія показує місце у центрі Кропивницького, де її 13-річному сину бризнули в очі газом з балончика. Прізвище не називаємо з міркувань безпеки дитини. Показує фрагмент відео з вуличної камери спостереження. На ньому видно момент, як її сину приснули в очі з балончика. Говорить, 6 днів тому її діти, двоє синів 18 та 13 років і доньки 9 та 10 років повертались додому з занять в гуртках о 7 вечора. Діти напад пояснили так.
Пішов з дівчатами через чорний ход, там між домами. Ця компанія стояла біля гаражей. Вони почали обзивати. Він просто сказав: "Отстаньте". І все. І цього хватило, щоб вони за ними від житлобуда Островського дійшли сюди. Вони зверталися до прохожих, але ніхто не реагував. Наше щастя, що дитині, я не знаю, ну, були з ним тут одногрупниці, які допомогли, надали першу допомогу, молоком промили глаза, визвали поліцію. Поліція, коли приїхала, вони визвали нам скору.
У обласну дитячу лікарню 13-річного сина Наталії привезли з хімічним опіком очей, каже лікар Сергій Бондар.
Скаргами на світлобоязнь, біль в очах, сльозотечу. Після огляду виявилось там незначні пошкодження рогівки острівкової, шкіра почервоніла, звичайно, як це. Надана перша допомога, обезболена дитина, промита фурациліном, очі вимиті і призначено лікування. Було рішено госпіталізувати, щоб медсестри професійно позакапували йому очки.
Обличчя не показуємо і не називаємо ім'я дитини з міркувань безпеки.
Я йшов з друзями додому. Бачу, за моїм братом і сестричками біжать банда чоловік 15. Я спочатку не вмішуюсь, но потім підхожу к одному, говорю: "Отстать від них". Він мене посилає, я його толкаю в стінку, потім б'ю ногою. Вони відходять, потім на мене налітають, пшикають і тікають.
Хто бризнув хлопцеві в обличчя, поліція встановила, каже поліцейський Сергій Бочарніков.
Встановлено особу, яка нанесла тілесні ушкодження. Ним виявився 12-річний підліток, застосував балончики з перцевою сумішшю до потерпілого, який звернувся до лікувального закладу. Передувала конфліктна ситуація, яка супроводжувалася штовханиною і бійкою за статтею 125 Кримінального кодексу України нанесення легких тілесних ушкоджень. Однак відповідальність за цей вид злочину настає з 16-річного віку. Можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, такі як застереження, Обмеження дозвілля.
Каже, якщо дитина носить балончик, відповідають за це батьки.
При цьому за невиконання батьками батьківських обов'язків батьків може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною в даному випадку 4 статті 184 попередження або накладення штрафних санкцій від 850 до 1700 гривень.
Щоб дізнатись позицію батьків і звідки у підлітка газовий балончик, ми зателефонували його мамі Анастасії. Жінка спілкуватись відмовилась. Послалась на те, що син надав свідчення. Вважає, в ситуації має розбиратись поліція. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Володимирівському храмі Православної церкви України у Кропивницькому богослужіння проводить настоятель Йосип Дрекало. Серед вірянок кропивничанка Алла Чорна. Каже, відвідує цей храм 23 роки. Щороку приходить сюди на Великдень і нічне богослужіння перед ним. До свята, говорить, готується духовно, читає молитви, а ще збирає великодній кошик для освячення.
Покладу в нього всі страви, продукти, які треба покласти, це м'ясо, сало, яйця, паску, сир, масло, сіль, хрін. Прикрию вишитим рушничком, приберу себе гарно і прийду до Господа Бога на це свято.
У разі повітряної тривоги великоднє богослужіння не припинятимуть, каже настоятель храму Йосип Дрекало.
Так, вона є. Це небезпека, це загроза. Але кожна людина робить свій вибір. Богослужіння не буде припинятися. Поруч у нас є сховище на території наших сусідів.
Не ігнорувати сигнал повітряної тривоги і йти з церкви в укриття, радить вірянам керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України Марк.
Парафіянам потрібно уточнити у своїх священнослужителів, настоятелів, так, щоб вже знати конкретно, в який час буде розпочинати громада своє богослужіння, в який час буде відбуватися освячення великодних кошиків, тому що, звичайно, що настоятелі будуть планувати ці святкові богослужіння з огляду на рекомендації обласної військової адміністрації.
Каже, на території області є 119 храмів Православної церкви України. У Кропивницькому освятити великодні кошики зможуть у 5 храмах ПЦУ – Володимирівському на вулиці Арсенія Тарковського, Андріївському у селищі Гірниче, Петропавлівському на вулиці Євгена Маланюка, у церкві у мікрорайоні Балашівка і храмі Святої Трійці на території обласної лікарні. На Великдень у Кропивницькому скоротили тривалість комендантської години, розповів секретар Кропивницької міськради Олег Колюка.
Із 0 годин до 4 години 16 квітня ми маємо з одного боку подбати про безпеку громадян, з іншого боку забезпечити їм умови для відзначення, тому зовнішнє освітлення відключатися в ніч з 15 на 16 квітня не буде. Громадський транспорт почне працювати на годину раніше, тобто з 5 години. Поліцейські патрулі будуть працювати в посиленому режимі, особливо біля Храмів буде перекрито рух громадського транспорту із 6 години до 12 години 16 квітня на відрізку дороги від Преображенської до Покровської.
Не йтиме на Великдень у церкву кропивничанка Олена Устименко.
Не вистачає ресурсів у нас, по-перше. Вот. І денег, і все, що ви не знаєте, як пенсію воно, ну, почти, ну що 1200 проживете.
За словами настоятеля Володимирівського храму, богослужіння перед Великоднем розпочнуть тут об 11 годині ночі 15 квітня, завершать о 4:30 ранку наступного дня. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Вітаємо всіх вас з великодніми святами і бажаємо вам здоров'я, одужання та перемоги.
Учні кропивницьких шкіл прийшли у госпіталь з великодніми подарунками до поранених військових.
У цих пакуночках є і паски, і яйця, традиційна їжа, яка є дуже символічною для цього свята.
У цьому госпіталі лікуються і проходять реабілітацію учасники бойових дій. 2 тижні на лікуванні військовий Олександр Бабенко.
Поранення отримав в Бахмуті в жовтні місяці. Ось півроку перелому стегна, лікуюсь. Далі реабілітація і знову в армію. Ще служити і служити.
Для кожного військового почути слова вдячності і підтримки важливо, говорить психологиня Ганна Колєва.
Це людям дає відчуття підтримки, відчуття єдності народу, відчуття, що ця війна стосується не лише їх персонально, тому що вони в Збройних силах, а що це війна всього українського народу, і всі в цьому процесі залучені, і всі, кожен, хто може, на своєму рівні вносить цю лепту допомоги.
Гостинці для бійців збирали учні, батьки і вчителі Кропивницького.
Ми вітали наших захисників із святом Великодня, дарували їм подарунки, які змогли зібрати. Це було дуже приємно привітати наших захисників, адже за допомогою них ми все ще можемо спокійно спати та навчатися.
Акцію «Великоднє диво» ініціював учнівський парламент міста, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Мета цієї акції – підтримати наших військових, які лікуються в Кропивницькому, і частинку своєї душі передати, щоб вони відчули таке родинне свято в день Великодня.
За словами Лариси Костенко, до акції долучилися всі 38 шкіл міста. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Пара наша прекрасна. Ми починаємо місити тісто. Так. Обов'язково, мама говорила, треба посолити.
Жителька села Карлівка Кропивницького району Наталія Мокряк замішує тісто на паски. Їх готує за рецептом своєї мами, який увійшов до книги «Смачна Кропивниччина». У ній рецепти страв жителів області ХХ століття. Книгу створили за результатом трирічних експедицій учасників проєкту «Баба Єлька» селами регіону.
Це звичайний традиційний рецепт. Тут немає нічого такого, якихось заморських продуктів, тут все звичайне те, що в нас на Україні є. Ну, те, що було в той час в селі. І я зробила фото.
Спекла паску за маминим рецептом і фото із маминою світлиною.
Додає яйця з цукром, розтоплене вершкове масло та борошно і вимішує тісто. Ставить, щоб сходило.
Мама казала, треба місити хліб до сьомого поту. Оце стоїть та бадя велика. Я була мала, мені ставили скамеечку, я ставала, мама щось там друге по хазяйству робила, і я місила цей хліб. Ну, вже наше тістечко підійшло гарно, вже можна виробляти пасочки з нього. Формочки, звичайно, у мами були форми великі, залізні. Вона коли тісто витягувала у нас така велика діжка була дерев'яна, і коли починала робити, вона робила так хрест на цьому.
Каже, поки мама була жива, паски для родини пекли вдвох. Сама пече їх 21 рік.
Завжди мами були правила, як сходить хліб. Ми вже знали всі, що не можна в хаті голосно говорити, кричати, не можна сваритися. Треба завжди, щоб були хороші думки і не можна різких таких стуків. Ставимо сюди і чекаємо.
Поки паски випікаються, готує глазур з яєчного білка та цукру.
Дістаємо нашу пасочку. Отак. Пасочки вдались, можна брати і мазати її цим. Ну, я завжди робила, як я кажу, я роблю по ледачому.
Говорить, на великодньому столі у їхній родині, окрім пасок, обов'язково були яйця, фарбовані у цибулині, ковбаса та запечене м'ясо. Їх теж готує за рецептами мами.
Але не в таких об'ємах. Мені навіть здається, що я б не змогла в таких об'ємах робити, як мама робила. Хліб вона пекла з молоду весь час, і вона була одна з кращих, і це не тому, що це моя мама.
Ці великодні страви, каже, приготувала для українських бійців, які нині захищають Україну.
Для того, щоб перемогти, треба, щоб працювали всі. Хтось заробляв гроші, щоб налоги йшли на військову справу, хтось їсти, щоб готував, хтось хлопцям допомагав ремонтувати техніку, хтось лікував їх. Тобто всі повинні працювати на перемогу.
Скільки років родинному рецепту паски Наталія Мокряк не знає. Каже, мама успадкувала його від бабусі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.